18 медалей на шістьох. Такий здобуток запорізьких ушуїстів на чемпіонаті Європи, що минув у Швеції. Такий результат є тим більше показовим, адже на континентальній першості за нагороди боролися понад 500 спортсменів з 29 країн Європи. Причому кожен з запоріжців повернувся додому як мінімум з двома нагородами.
Такі перемоги для Запорізького краю особливо важливі, особливо цінні, тому що нам потрібна гарні події, потрібний успіх, потрібний результат, потрібні прекрасні емоції, які завдяки вам отримують всі мешканці, жителі нашого славного, незламного Запорізького краю.
Виступ запорізької команди на чемпіонаті Європи показав головне: незважаючи на ситуацію останніх років, ушу розвивається повним ходом. І це питання не тільки масовості, а й результатів. Так, на цьому чемпіонаті Європи три золоті медалі здобув дебютант, учень сьомого класу Олексій Хорошко. Для нього це був перший старт такого рівня, але результат все сказав сам за себе.
Були достійні суперники. Враження взагалі у чемпіонату Європи неперевершені. Сама тренерська порада, вона дуже добре допомагає, коли виходиш на майданчик.
Не легше було і досвідченому спортсменові Максиму Жаруну. В його скарбничці є золоті медалі чемпіонатів світу. Проте цього разу досягти результату було важче, ніж завжди, адже у його категорії зібрався весь топ. Тим не менше, результат – дві золоті і одна срібна медаль.
Коли я виступив, побачив оцінку, ну, я десь виступав 11-й, 10-й, в Далшу у мене було 22 спортсмени. Потім я от за кожним дивився, щоб знати рейтинг, який я буду. І потім, коли останній спортсмен виступив, я зрозумів, що я перший. Я дуже сильно був рад, і на душі був такий спокій.
Також з золотими медалями приїхали додому Данило Поторимець, який додав до цього ще три срібні медалі, та Марія Гук в комплекті зі сріблом. Без чемпіонських титулів цього разу залишилося дві спортсменки: Дар'я Шмигля, яка здобула одне срібло та дві бронзи, і Лідія Соболь, що стала триразовою віце-чемпіонкою Європи. Але для них цей результат став просто додатковою мотивацією.
Це був якийсь новий рівень для нас всіх, бо конкуренція була дуже велика. І навіть якщо хтось з нас не зробив перше місце, це стане потужним поштовхом працювати ще більше, ще більше розвиватися, ще більше тренуватися.
Ці 18 медалей, 7 золотих, 9 срібних та 2 бронзові запоріжців стали вагомим внеском у загальнокомандне перше місце збірної України на чемпіонаті Європи. Зараз у спортсменів невелика пауза, а потім підготовка до осіннього сезону. Там три чемпіонати світу у різних вікових категоріях та дисциплінах. Чекаємо медалей і звідти.